Ця подія відбувається під час е, страшної війни, коли ніхто з нас, починали ми з того, що ми жили в мирній державі, да, і планували, що це буде абсолютно, ну, реальна подія. Але так сталося, що все трансформувалося під час ось цього народження цієї вистави. І ці трансформації привели до того, що сьогодні ми поринаємо в якийсь космічний світ, в інший час. А наскільки актуальна сьогодні тема Шевченкініани, ви знаєте, просто здається, що, ну, класика, вона, взагалі ми то розуміємо ці всі постулати, класика вічна, да? Але коли ти бачиш, що відбувається на сцені і чуєш ці наспіви, ти розумієш, що ну, це якісь люди реально з того світу, які передбачали людські відносини, розвиток світу на сто, двісті, триста, п'ятсот років наперед. Те, що сьогодні відбувається на наших кордонах, да, коли ти думаєш, що там люди кожного дня, кожної хвилини, якого дня, хвилини захищають нас, а ми тут можемо заради них творити. Так от натворили. Відкриваємо фестиваль прем'єрою, величезною прем'єрою «Катерини» на музику Олександра Родіна за мотивами творчості Тараса Шевченка. Далі у нас іще дуже, ну, цікаві події. Я повинна сказати про те, що, ви знаєте, непростий час, але він народжує таку відповідальність і відношення до справи, що зовсім по-іншому бачиш все, що відбувається. Я дуже вдячна нашому балету, який теж не сидить осторонь і теж підготували прекрасну програму від класики до сучасності. Тобто на вас чекають цікаві нові номери, нова програма, і це теж подарунок фестивалю і ювілею нашого театру.